А така бура карпатська білка. Тут якась місцева тусовка. Сойка і білка. Щось шукає, нишпорить. О, знайшла. Це прям біля лікарні. От. І гарна сойка. Висота 705 метрів. Майже дійшли до прапору. Ну і не дивлячись на те, що доволі хмарна погода, дуже гарна видимість. Ось там над лікарнею можете побачити садибу Плай з зеленим дахом. Така дерев'яна будівля. От, а ось так ми йшли понад оцим лісом на Магурку. І ось туди вгору, у ліс. Ниряли і там вже майже дійшли до верху того хребта. Пішли вправо і вийшли. Ну, десь там оглядовий майданчик був. І вже там іде дорога на спуск донизу. І от що саме найкраще, що добре видно Чорногори, не дивлячись на високу хмарність. Навіть тут можете побачити часточку Смотрича, ну, вершок, вухатий камінь. Ну і далі там мають бути гори Менчу, Брабанеску.
От. Ну і десь за Хедою мала би бути Говерла. От така вранішня краса очікує на тих, хто піде в гори. Кому цікаво, прапор розташований на висоті 730 метрів. От. Ну і дозволяє помилуватися надзвичайними краєвидами. Дуже гарно. Ну, там навіть видно трошки Красника. Піднялися ще вище і такі будиночки із цікавим утеплювачем. Солома. Ось така річ вперше бачу. От. Гарне місце. Є така навіть оглядова вежа. Ну, а ми йдемо далі. Ну от бачите, такий їжачок. От. Дуже гарно тут відпочивати. Бо прекрасно видно Чорногірський хребет. І, до речі, ось Поп Іван з обсерваторії почав проглядатися. От. А отут починають виднітися ребра. Ну, це вже майже весь хребет Чорногірський видно. Здійнялися ми на висоту 840 метрів, і тут відкрився такий доволі цікавий краєвид.
Якийсь цікавий сорт овець. Може, це новозеландська вівця, ну, хто знає, підкажіть. Дуже гарне хутро. Ну, вже потроху спускаємося до нашого містка. Отака шерсть, ну, дуже м'яка і така шовковиста. Дуже така приємна на дотик. Ну, от. Мабуть, гарний ліжник можна зробити.
Дякую за перегляд. Прошу підписатися, прокоментувати, поставити вподобайку і до зустрічі!